Міський етап обласного фестивалю «Весняні дзвіночки» пройшов днями у Лозівському центрі молоді. Компетентне журі визначало переможців у трьох номінаціях: вокальні та інструментальні ансамблі, вокал, хореографія.
До участі у фестивалі було подано близько 30 заявок із музичної школи, із наших навчальних закладів. До складу журі був запрошений організатор фестивалю «Весняні дзвіночки» Андрій Миколайович Олефір та представники музичної школи, наш начальник управління, а також представники Харківського обласного організаційно-методичного центру з питань культури і мистецтв.
Вони визначали переможців за рівнем акторської майстерності, підбором репертуару, драматургією та режисурою, художнім оформленням та по загальному враженню. У трьох вікових групах у кожній номінації було визначено кращих. Від організаторів вони отримали цінні подарунки. Учасники, які посіли перші місця, мають брати участь в обласному фестивалі «Весняні дзвіночки». Поки невідома дата його проведення, але діти готові гідно представити на ньому своє місто.